Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу, сьогодні ми будемо заходити і завантажити два автобуси в мою гру Proton Bus Simulator Urbano. Заходимо аж. Кого заходимо в пошук. Цей автобус заходимо. Еталон у нас. Зараз я про всяк випадок щось потім зроблю. Ось, добавилося. Ну що, два зараз вже подивимося на наш автобус. Зараз вам прерву камеру. Гаразд, потім я вам покажу. Ось у нас вот такий еталон. Зараз ось у нас такі у нас. Ось такий у нас, така у нас маршрутка. Точніше, такий міжміський автобус. Такі в місті і в Україні такі автобус є. Ось. Машин ось. Ну, а світло тут робить. Ну що, роздивилися цей автобус, завантажився еталон. Тепер приступимо до Богдана. Ось, це у нас Богдан. Ну що? Тут на першому місці знаходиться Богдан. Ну що, заходимо і чекаємо завантаження. У нас. Ой. Треба все знову треба зробити таке. Поки воно завантажиться, я потім включу камеру. Ось. У нас уже автобус Богдан А092. У нас в такій місті є вже такий автобус Богдан. Ну що, перевіримо, що двері працюють.
Заколхозимо. Ось. Ось тут у нас завела. Ну що, подивився цей автобус уже. Ось ці два автобуси завантажили. Тепер можна попрощатися з вами. Всім дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. А на дзвіночок не забувайте натискати, щоб не пропускати нові відео. З вами вже все. З вами Stepan Yablonskiy. До зустрічі та бувайте!